Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 травня 2024 року. Сьогодні, 12 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна сіяти насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, помідорів, перцю, баклажанів, гороху, зелених культур, цукрової та кормової кукурудзи і всіх інших вершків. Це час вершків. Сприятливий час для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саду та городу. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І 12 травня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 13 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак аж до 13 години 37 хвилин, а потім вже перейде в знак Лев. Тому до 11 години ранку можна сіяти насіння огірків, динь, кабачків, кавунів, цукрової та кормової кукурудзи, помідорів, перцю, баклажанів, зелених культур та інших вершків. Можна висаджувати розсаду, пересаджувати кімнатні квіти. Підживлення 13 травня треба завершити до 8 години ранку, а от поливи можна провести до 13 години дня. Не можна обрізати садові рослини та не проводьте, будь ласка, зелені операції на будь-яких рослинах. І 13 травня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я. Розглядаємо 12 та 13 травня. Чому 13 включаємо? Тому що тут основна енергія буде все-таки в день від знаку Рак. Тому, будь ласка, на 12-13 травня запам'ятайте, що в ці дні не можна використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі, тобто не проварені, не прожарені, не можна сирі овочі, не можна прохолодну їжу і прохолодні напої. Все повинно бути зварене, спечене, тепленьке. І не переїдайте та не допускайте перепадів настрою, і агресію не допускайте по відношенню до будь-кого. Що ми можемо приготувати? Їжа повинна бути легка.
Тобто салати можна зробити із відварених овочів. Будь-які овочі варите і готуєте різні салати. Це дуже просто робиться. Готуйте овочеві супи, житній хліб використовуйте, готуйте річкову рибу, морепродукти, морську капусту, картоплю, топінамбур, моркву, буряк. Їжте мигдаль, фісташки, кокосові горіхи, екзотичні фрукти. Якщо чогось в списку немає, а у вас можна замінити тим, що у вас є, будь ласка, заміняйте простими горіхами, якщо вони ще у вас є, і фрукти, які у вас залишились з минулого року. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Ми зустрінемося з вами увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!